А вам яку плівку, кольорову чи чорно-білу? А в чому між ними різниця? Саме такі от безглузді запитання часом доводиться чути від людей, які там вперше чи, можливо, вдруге купують фотоплівку. Або мають бажання її купити. Про те, що саме відрізняє різні типи плівок, хочу вам сьогодні розповісти в першому випуску, який розпочинає рубрику «Темна кімната». Дякую вам за те, що ви на моєму каналі. Дякую нашим захисникам за те, що допомагають нам жити на своїй землі, за те, що рятують нашу землю від загарбників. Давайте розберемося в тому, для кого це відео. В першу чергу, це, звичайно, відео для новачків, і в подальшому я буду продовжувати різні розповіді, які стосуються саме фототехніки або фотоплівки, проявки, друку фотографій, які будуть спрямовані саме для новачків. Тому, будь ласка, досвідчених прошу не кидати в мене камінням. Для вас буде окремий матеріал. Він, як завжди, буде виходити на каналі Фотоманія в неділю, а для початківців все, що буде пов'язано з плівкою, буде виходити в окремому розділі, і цей розділ буде виходити щочетверга на каналі Фотоманія. Поїхали. Перше, що треба знати, це тип плівки, тобто її розмір. Основними на сьогоднішній день розмірами, якими користуються любителі, це є тип 135, тобто сама звичайна плівка, яку ми, ну там, скажімо, от в мильничках якихось використовуємо або в дзеркальних камерах. Тип 120, або її ще називають середній формат. Також зустрічається у форматі 200, в тип 220, розмір той самий, кількість кадрів більша, не з усіма камерами сумісна. Треба розбиратися, читати інструкції до камер. Тип 620, який сумісний зі старими камерами, він практично якби нічим не відрізняється від типу 120, окрім розміру шпулі. Шпуля в нього трошки тоньша, це дуже просто вирішується. За допомогою темної кімнати, додаткової шпулі можна перемотати тип 120 на шпулю, ну, відповідно при її наявності, тип 620. Нічого страшного в тому немає.
Ну і плівки форматні, такі як 6 на 9, вони є в листках, дуже рідко використовуються, є такі камери, які саме на таких плівках працюють. 9 на 12, 4 на 5, 8 на 10, це все, до речі, 4 на 5 і далі, це все розмір в дюймах. Ось це 4 на 5. Тобто, ну, грубо кажучи, 10 на 12,5 см. Ну і плівка 35 мм, ви, ну, якби розумієте, вона завжди у нас в касеті. Тип 120, він у нас завжди на шпулі. Шпуля, відповідно, з рекордом, який її покриває зверху. Виглядає вона отак. Для тих, хто не бачив, для тих, хто не знає, от така от шпуля. Це середньоформатна плівка тип 120. Далі плівки ми розділяємо на кольорові, чорно-білі. Ну, це, я думаю, зрозуміло. Ті, які відображають зображення в кольорі або в чорно-білих тонах. Плівки є негативні та позитивні. Негативна плівка завжди видає нам результат, на якому ми світлі ділянки бачимо як темні, червоне як зелене, зелене як червоне. Ну, взагалі все повністю перевернете, ніби як інверсію зробили в Photoshop. Це і є негативна плівка. В подальшому при скануванні або друку все приходить на свої місця. Ну і є позитивні або так звані слайдові плівки, які відразу видають нам той результат, який ми хочемо бачити. Тобто це може бути як чорно-білий позитив, так і кольоровий позитив. Ці плівки цінуються значно більше, вони дорожчі, більш вибагливі до правильних налаштувань експозиції, ну, але результати вони того варті. Що треба знати про саму плівку? Якщо ми подивимося на касету з плівкою безпосередньо, покрутивши її в руках, ми побачимо, що там написано купа різної інформації, ну, що ж вона ж значить, для чого ж її там написали. Давайте по порядку розберемося. Виробник Kodak, серія Professional, назва плівки Pro Image, кольоровий негативний фільм, 135 це тип, кількість кадрів 36, чутливість 100 одиниць і C41 це процес проявки. Ну і от тут на касеті є дуже така чарівна блямба. Що це за блямба? Зараз я вам розкажу. Це є DX-код. Код, бачите, от на різних касетах він різний.
Це касета з чутливістю 400 одиниць, це касета з чутливістю 100 одиниць. А тут от взагалі цей DX-код заклеєний. Що до чого? Оці мітки камера типу цієї за допомогою такої гребінки контактів камера зчитує і розуміє, яку чутливість ми завантажили в цю камеру. І відповідно до того вже камера буде автоматично підбирати необхідні параметри зйомки в плані експозиції. Чому цей DX-код заклеєний на цій касеті? Справа в тому, що от є плівки в великих рулонах, так як, наприклад, цей Ilford або ось ця плівка Fomapan, які за допомогою такого нехитрого девайсу, який, на жаль, в кожному гастрономі зараз не купиш, можна намотати в касету, але так як це касета з плівки такого типу, і на ній був нанесений якийсь інший відмінний від чутливості 100 одиниць DX-код, то я його просто-напросто взяв і заклеїв. В такому випадку, коли у вас плівка заклеєний DX-код має, мильниця в 99% читає чутливість плівки як 100 одиниць. Тепер давайте розберемося, що ж таке власне чутливість плівки. 100 одиниць, 200, 400, 800 і так далі. Ну, уявіть собі свічку, яку ви сфотографували цифровою камерою, так, і маєте повністю нормальне зображення, але при цьому всьому ви робили мануальні налаштування. А далі ви збільшуєте чутливість і матриці, і в цей момент у вас зображення постійно, чим більше ви збільшуєте, чим більше ви додаєте чутливості на матрицю, тим більше світлим стає зображення. Якщо ми будемо говорити про плівку, то в такому випадку в яскравий день ми використовуємо плівку з меншою чутливістю. В умовах недостатньої освітленості нам потрібна буде плівка з більшою чутливістю. Ну, власне, ці от такі от основні параметри треба пам'ятати при виборі плівки. Ще одне, коли ви купуєте плівку, на якій нанесено друк, отак як на цій, яку я вам показую, обов'язково звертайте увагу, чи вказано там, що це за тип плівки. Мені часто густо приносять плівку на проявку, на якій просто нічого не зазначено, який це процес проявки. Там написано Kodak, Color Film Кількість кадрів і чутливість. Все. Я розуміюся на тому, і коли я дивлюся на плівку, я розумію, що це кіноплівка. І цю плівку треба проявляти в специфічному процесі. Але продавець, який взяв з великого рулона кіноплівки, намотав кольорову плівку, кіноплівку в касету, він не вважав за потрібне, або, можливо, навіть не знає, що треба обов'язково вказувати, а покупцям на цьому наголошувати, що це є кіноплівка, яка потребує специфічного процесу проявки. Тому не забувайте і звертайте на це увагу. Якщо вам було цікаво, пишіть, які питання щодо плівки ви хотіли би, щоб я розкрив, показав вам в майбутньому, що і як. Ну і в подальшому я вам обіцяю дуже багато цікавого матеріалу, який буде стосуватися проявки, зберігання хімії, самої фотоплівки. Поступово ми перейдемо до того, як зберігати самі негативи, сканувати чи друкувати. Кожен з вас буде обирати свій шлях і те, як отримувати кінцевий результат з вашої зйомки на плівку. Що ви хочете бачити в кінцевому результаті? Друкований відбиток чи, можливо, просто цифровий файл. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока. Мирного вам неба.